Друзі, всім привіт! Мене звати Юля, ви на каналі Сільське життя жартома і всерйоз. Сьогодні двадцять третє серпня і ми перегрібаємо картоплю, як я казала, прибираємо площу, копаємо. Ну, я вам скажу так, чесно, в селі можна було і не сажати. Нам цієї отак би хватило. Зараз я вам покажу. Е, в нас така технологія посадки. Ми сажаємо дуже густо. Чого так? Ну, так вийшло. Як вийшло? Максим був манюсінький, і Владік був ще менший. І вони сажали вдвох із чоловіком Сашою картоплю. Ну як, досаджували. Я пішла спать класти Максима. Ну, а йому дитині вона надоїла, і він її виклав отак в рядки густо-густо. І коли ми почали вибирати, ми підрили, ми, чесно вам сказати, ну так, трохи, ну, ахнули, да, скажімо так. Вона була отака, як я вам зараз покажу. І після того ми сажаємо дуже-дуже густо. І на маленькій площі ми вибираємо, ну, дуже багато картоплі. Плюс сорти в нас класні. У нас в мене тут Торнадо, Есмі, Evolution, ну, Гренада. Гренада, звісно, на любителя, ну, мені вона подобається. Ну, подобається як? Того, що вона родить багато. І плюс ми викач... поливаємо. Поливаємо. Тут, звісно, вона була в бур'яні в страшному, але ж, бо поливали ж без кінця, гербіцидили, все одно був бур'ян. Потім, а, і ще знаєте, що ми робили? Ми викачували з ями із септика насосом і поливали отут прямо з насоса. Ну, зараз покажу вам, яка картопля. Ви ж не думаєте, що це її поскладала. Це як трактор пройшов, так вона і лежить. Зараз будемо перегрібати. Зараз я вас переключу і покажу. Ось дивіться, бачите? Ось. Отака. Ну, хіба не гарно? То гарно, я так думаю. А ви як думаєте? Більше, менше є. Бачите? Але земля вся червона. Все. Сажаємо її густо, я потім вам розкажу. Ось бачите? Задоволена. Дуже. Ну, дивіться. Оце. Отут Торнадо, Evolution. Ось, бачите? Ну, це рядок тут щось вона слабенька, слабенька. Там були більші, я вам показувала. Ось зараз пройду. Тут, ну, такое, короче, собі удовольствие, бачите? Отака. Ось, все, бачите? Отака. Тут ще падлюка, ось, бачите? От правду кажуть, вириєш, земля червона. Так вона і є. Зараз покажу. А покажу ще, де гренада. А ось гренада, бачите? Ну, я ж кажу, трактор пройшов і отак вона лежить. Ось, наче хто наскладав. Бачите? Зараз покажу. Отака.
Отака. Ну, посажу. Я її меншенько сажаю, там буквально три рядочки. Але отак. Ще раз всім привіт. Я вже не думала виходить, я думаю, зараз я просто познімаю картоплю, заспіваю пісню "Гопа-гопа-гопля". Слава Богу, що у нас вродила картопля. Ну, коротше, підралив Саша останній рядок. А там два рядки в мене було, я з весни брала в людей на кіло картоплю. І оце ж оцю, е, е, скажіть, я скажу, Торнадо Esme Evolution я брала років п'ять назад. А в цьому році вирішила взяти у їх новенький. Там Скарб, Метро, Red Scarlet, коротше, ще там є артистка, ще якась там. Ну, коротше, Бог його святий зна, це треба тепер сідати і роздивлятися, ж яка ж вона де що, бо сажали ж по рядочку, а Максим бігав, помагав, і я поможу. Ну і, коротше, там перемішалось. Так оце до чого я. Він підралив останній рядок. Ну, сказати вам, що ми офігели, це нічого не сказати. Я просто називаю речі своїми іменами. Сорян за мою літературну мову. Ну, не зовсім літературну, я знаю, що основоположником був Котляревський і так далі і тому подобне. І говорить чисто українською літературною я вмію. Хоча в кожному регіоні говорять по-різному і діалекти. Ну, це таке, це не про те. Коротше, пішли, я вам щось покажу. Будемо разом. Я в шокі зараз. А тепер дивіться, вишенька на торті. Оце рядок. Бачите? Оце в буквальному смислі рядок. Вон там стоїть. Вже гній вивозимо. Один дикий чоловік возить, Саш. Ось, дивіться. Ну це просто. Гляньте. Наче їх хтось сюди понасипав. Слимаків вон назлазилось, це ж ми їм хатки всі поламали. Дивіться, ось далі, дивіться. Я зараз візьму в руки. Дивіться. Що за сорт? Не знаю, треба роздивитися. Це, ну, Red Scarlet, мабуть, не вона. Надо глянути. Я подивлюсь, що за сорт. Чи не скарб? Я не, я так собі думаю. Ну, треба передивитися, дивіться. Дивіться. Зараз. Дивіться. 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 Це просто. Дивіться, оце королева Анна. Це я точно знаю, що це вона, бо вона така, бачите, така шалушевенька. На рів'єру вона похожа. Ось, дивіться.
Вже можна, да, я буду співати? Слава Богу, що у нас вродила картопля. Бур'ян на мій був. Ну, і мене людина дзвонить, жінка, і каже, що там мої огурчики? Ви просила купити в мене огур... огірочків. Я кажу, я не знаю, що ваші, але мої ще в мене поки в погребі. Підождіть, доберу картоплю і перезвоню вам. Це просто. На сьогодні вам миру, добра, спокою, затишку, всього самого найкращого, гарних вам врожаїв. З вами був канал «Сільське життя жартома і всерйоз». Дякую всім, хто додивився до кінця, додивилися мене, бо саме цікаве, як виявилося, в кінці. До наступних зустрічей!